Я, наприклад, бачив людей, які за час війни зробили кар'єри, прийшовши, от, ну, правда, у них була військова кафедра, тобто їх призначали на офіцерську посаду там найнижчого рівня, а вони швидко, швидко, швидко набирали компетенцій і посад, і звань, і, зрештою, приносять користь. Ну, от мені здається, що це дуже важливо. А ну і є це рішення, яке дозволяє навіть рядовим стати офіцерами, якщо вони в умовах війни себе зарекомендували і так далі. Треба ламати певні старі схеми, щоб ефективність армії була вищою. Це ж не заради нагород, знак відзнаки там, і, і личок.
Угу.
Це заради того, щоб ми ефективніше вбивали ворога.
Усе частіше е, звучить така е, теза у ЗМІ, ну, взагалі в суспільстві, що служити доведеться кожному. І чому захист країни – це справа кожного громадянина, а не тільки, ну, там, нас з вами, скажімо так.
Ну, я думаю, що є два підходи взагалі в світовому способі організації війська. Є так звана контрактна армія, є загальний військовий обов'язок. Є випадки, коли, напевно, контрактна армія може бути корисною. Досвід показав, в умовах викликів, які дає нам Російська Федерація, ми не потягнемо, у нас немає ресурсів на таку велику, як вона має бути, контрактну армію. Тому кожен має відслужити. Це має бути подібне дещо на ізраїльський зразок, коли і чоловіки, і жінки служать. Короткий час, потім проходять через певний час перепідготовку, вони знають колективи військові, до яких вони приписані, і якщо, не дай Біг, щось стається, то вони вдома збираються, у них є все необхідне. В ізраїльському варіанті, крім зброї, в швейцарському навіть зі зброєю вдома, і людина прибуває в військову частину, вже будучи готовим. Це не означає, що всі мають стати піхотою. В суспільстві є люди часто унікальних компетенцій. І якщо людина бухгалтер, то хай вона буде військовим бухгалтером. Якщо людина юрист, хай вона буде військовим юристом. Якщо людина, ну крім тих випадків, коли людина сама хоче змінити, мене, до речі, питали, чи ти там маєш відношення до військової журналістики. Я казав, не хотів і не хочу. Тому що, в принципі, я це вмію, але ну, не заради цього, грубо кажучи, я прийшов і, і я не хочу цей досвід просто проживати знову.
Я прийшов в армію.
Я хочу щось нового, чогось нового. І от я думаю, що треба просто активніше пояснювати людям, але водночас міняти структуру, щоб людина знала, що от з її унікальна, от вона айтішник, а її, наприклад, відправляють не в відділ, в якому вона може бути високоефективна, а просто, щоб затулити будь- затулити будь-яку дир, дирку, це неправильно. Це демотивує інших людей, які теж могли б вже прийняти це рішення для себе.
І ту саму людину.
Ну, якщо людина потрапила в нашу систему, вона вже буде служити, з нею буде все добре. У неї вже немає іншого варіанту. Але якщо людина тільки думає над цим, ну зараз от є, це унікальний, я думаю, випадок, ніде в світі такого не було, коли існує біржа праці для майбутніх військовослужбовців, да? Коли можна зайти на сайт, подивитись е, професії, які, е, яких потребує військо, і якщо твоя професія або суміжна, або така і є, ти можеш заповнити вакансію, і на тебе виходить безпосередньо підрозділ, бригада і так далі, і ти е, отримуєш відношення і приходиш саме туди. Я знаю такі приклади. От, на мій погляд, це прекрасно. Але ж скільки треба було пройти, щоб це стало можливим. Ну, відповідно, треба просто розуміти, що стара система робилася не для війни, а для служби. А зараз війна. І, відповідно, треба все, щоб ми ефективніше цей досвід прожили і перемогли.
Коригувати. Угу. Жінки в армії. От у нас кажуть, що українська армія, <laughs> це в українській армії найбільше жінок, ну, я маю на увазі в світі, але тим не менше є багато, та навіть під час в УПА теж було дуже багато жінок-зв'язкових і так далі.
Це добре.
Чому в нас якби, ну, жінок ще не дуже закликають так добровільно йти в армію? Я не кажу їх мобілізовувати там в примусовому порядку.
Ну, певна частина жінок, вони ж фактично є військовозобов'язаними, наприклад, медики. І, відповідно, от ви, напевно, знали Георгія Гонгадзе, його мама, пані Леся Гонгадзе, вона була військовозобов'язана, бо вона була лікарем. І вона мені колись в інтерв'ю розповідала, що вона прийшла на роботу, вона, ну, в радянські часи було важко купити якусь дуже красиву річ. І вона прийшла в якомусь дуже красивому платті на роботу в серпні там, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
Угу.
Прийшла на роботу і на там, рік, здається, потрапила в армію, бо якраз в той день чи в ті дні совєтська армія напала на Чехословаччину. І вона як медик була <laughs> фактично примусово мобілізована.
Угу.
Тому жінка може опинитися навіть поза своїм бажанням. Але я за те, щоб при загальному військовому обов'язку люди розуміли, що це треба їм самим. Відповідно, це створює і соціальні контакти, яких ти в звичайному житті не матимеш, певні набудеш компетенції, знову ж таки, які, ну, от є там бойові хірурги. Я думаю, з усього світу люди потім будуть вивчати досвід наших хірургів, тому що ніхто, як зараз, не може поділитися цим знанням. Ну і третій момент – це питання от, особистого виживання. Це головна мотивація, яка може бути в людини, це жити, продовжувати рід. Тому, якщо жінки хочуть, треба всіляко стимулювати, бо армія мінятиметься разом з жінками. І, відповідно, ми бачимо вже зараз, коли є дівчата, жінки-воячки. Тобто це не, вибачте, армійська бюрократія, да, бо в бухгалтерії, там, на кухні і так далі. Це стереотипно. А є розвідниці, аеророзвідниці, є піхотинки, є в інших кулеметниці.
Кулеметниці, зрештою.
Ну, то, ну, тобто є люди, є жінки, які набували або набули вже різних компетенцій, і це свідчення того, що всі упередження попередні, вони просто заперечуються реальністю.
Чи це може бути масовим, не знаю. От просто не мені вирішувати. Але за те, щоб армія була, скажімо так, комфортнішою для людини, яка може передати свій досвід або виконати свою місію, то жінка може бути так само. Зрештою, в армії є величезна маса пози-, позицій, посади, які не потребують таких фізичних кондицій, які, як пра-, як правило, суспільство наділяє чоловіків. Нещодавно, до речі, я прочитав е, допис офіцерки Збройних сил, е, снайперки Олени Білозерської, і вона написала дуже такий кумедний, ну, я її давно знаю, вона написала допис, що вона не найкраще, вона каже, я не, не найшвидше бігаю, але з того часу, як я почала бігати разом з підрозділом, то навіть ті чоловіки, які дозволяли собі не так швидко бігати, або в них не було сил, вони мусять, вони тепер, я завжди закінчую останнє.
Угу. І вони вже мусять.
<laughs> Попри те, що видно, як важко цим чоловікам, які служать з нею, але вони все одно її обганяють з останніх сил. Ну, бо, знову ж таки, це трохи, знову ж таки, стереотипізовано, що чоловік мусить обганяти жінку. Ну, якщо вона професійна спортсменка, ти ніколи її не обженеш. Але на рівні е, здорового, так би мовити, колективу вони всі тягнуться до того, щоб бути сильнішими, швидшими, охайнішими і точно не гіршими.
Принаймні не гіршими. Існує така е, думка, дискусія в суспільстві, що от якби ми десь, що ми десь схибили на, на, ці, на цьому шляху тридцятирічної незалежності, десь схибили, і якщо б ми десь пішли іншим шляхом, то б цієї війни не було.
Ем, Ми не могли схибити, тому що ми були запрограмовані саме на такий шлях. Просто не було іншого шляху. Я, звичайно, завжди хотів би, щоб Україна не створила нову державу, а відновила У Ен Ер, наприклад, як це зробили литовці, латиші та естонці. Наприклад, вони відновили свої міжвоєнні республіки. Я б хотів би, щоб ми не давали громадянство, наприклад, понаїхавшим. Я б, наприклад, як понаїхавший, так само мав би пройти через іспит громадянства. Але б я його, я б його склав, бо я вивчив українську мову, я знав там засади Конституції і основні історичні факти. Але були б мільйони тих, які б цього не зробили. Як це сталося в Латвії чи в Естонії, наприклад, де, де не було нульового варіанту. І тоді ми могли б побудувати теоретично іншу державу. Але оскільки в нас не було суспільного запиту на це, то фантазувати потім і розмахувати руками, що ми могли, і от ми схибили там двадцять четвертого серпня, бо треба було не так, а інакше, це все розмови ні про що, тому що суспільство тоді було таким, яким було.